Ну от сьогодні переддень Святого Валентина, але орхідей немає взагалі. Багато роз, багато інших гвоздик, багато лілій, але немає взагалі нас орхідей. Тільки ось отакий вибір. Бачите, це Ірландія. Вон одна розочка євро дев'яносто дев'ять. А так, подивіться, які ціни. Букетики тридцять євро. Ось тільки те, що є. Бачите, тюльпанчики є. Угу. Гарненькі, але і вони постоять два-три дні і все. А тут теж тільки розочки, бачиш? О, сонечко засвічує, нічого не видно. Угу. Ну ось. Оце і все. Ось вам і вибір в Ірландії. Немає тут нічого.